Всім привіт! З вами традиційно Влада і її кава, і мене звати Влада. Я працюю в маркетингу та комунікаціях вже сім років. десять місяців тому я звільнилась з найму, щоб кайфувати від життя, від роботи на себе. І знаєте що? Повернулась в найм. І тепер вчусь кайфувати від життя, але при цьому <laughs> працюючи в наймі. Як це взагалі сталося, я розповіла одне відео назад. Якщо коротко, я відчула, що в своїй роботі на себе я, знаєте, закрила свій потенціал у межах своєї квартири, мені не вистачало спілкування з людьми, мені не вистачало робити якісь класні, прикольні речі, і я тому вирішила повернутися в найм. Дівчатки, ну, понімаєте, цей канал – це таке відображення того, що відбувається в моєму житті, тому зараз ми знову будемо говорити про кар'єру, але взагалі ми тут говоримо про усе. Якісь в мене є тут такі теревеньки просто за кавою, там, де я розповідаю, просто рефлексую про якісь штуки в житті. Є якісь штуки про саморозвиток, щось ми говоримо серйозне, щось менш серйозне. Взагалі, якщо ви з цього відео винесете для себе щось класне, інсайтне, я буду просто щаслива, якщо ще напишете в коменти, дівчатки, ну розцілую. Скоро в мене буде річниця, як я працюю в наймі, і я вирішила зібрати такі кар'єрні поради, от що б я собі порекомендувала там шість-сім років тому назад. І я сподіваюся, що ви для себе в цих порадах також знайдете щось цікаве, щось десь, може, ми з вами подискутуємо на якісь теми. І якщо ви можете дати в коментах пораду собі, яку б ви собі дали пораду на початку своєї кар'єри, напишіть, будь ласка, мені прям дуже цікаво почитати. В першу пораду, яку, яку би я точно собі би дала і ще комусь би дала, це те, що треба йти в компанії, в яких є можливість рости. Це просто база. Коли ви йдете в компанію, де у вас є якісь можливості для вашого розвитку. І розвиток у нас може бути не тільки вертикальний, це коли ми з вами ростемо, ми прийшли там як джуніор, далі ми ростемо там middle, senior, lead, менеджер і так далі. Тобто ростемо вертикально, але ми можемо і поглиблюватись в нашій ролі, і рости горизонтально, або, в принципі, розвиватись всебічно. Взагалі, мені здається, що дуже логічним подумати, а що ви взагалі хочете в житті і від своєї кар'єри, і вже від цього відштовхуватись, коли ви шукаєте якісь для себе компанії, проходите співбесіди, тоді більше розуміння буде, що, в принципі, на цих співбесідах питати і розуміти, чи ця компанія дасть вам ріст та розвиток, чи не дасть. Перша компанія, в якій я працювала, це була Coca-Cola, я працювала в піар-відділі, і, чесно, я не можу уявити собі кращу просто компанію для старту своєї кар'єри. Я просто, мені хочеться побажати це всім людям, які там розвиваються в піарі, маркетингу, попрацювати там декілька років. Це, знаєте, такий знак якості для вас, як для спеціалістів. Ну, це особисто на мою думку, з мого досвіду, з того, що я бачу, всі мої екс-колеги дуже бажані на ринку, всі цінують, оцю, знаєте, <laughs> значочок, що ти працював на Кока-Колі. І, на жаль, тоді так сталося, що у мене не було можливостей там для розвитку, тому що була система така, боже, я можу це взагалі розказувати чи ні? Ну, я думаю, що да. Що, типу, система така, що ти не можеш з своєї позиції вирости кудись вище. Ти можеш, ну, або хтось звільниться, да, або хтось піде в якусь декретну відпустку, і тоді ти можеш претендувати на те, щоб, ну, пройти якісь там співбесіди і потрапити, вирости вище. І, на жаль, таких, знаєте, ну, це не гарантує того, що ви там пропрацюєте два, три, п'ять років і ви стовідсотково будете рости. Тому якщо ви чекаєте когось такого росту, в тому числі підніматись і по зарплаті, підніматись по своїй посаді, і рости, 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 тут треба от подумати. Звичайно, мені здається, що я була в такій ейфорії <laughs> тоді на цій співбесіді і загалом на тому, що я туди потрапила, що я навіть не запитувала, чи можу я кудись вирости. Мені просто достатньо було, що я просто десь там буду працювати. Але там, звичайно, була можливість, там було дуже багато різних історій, за які ти міг, в принципі, братись, не знаю, за організації різних внутрішніх подій, десь ти міг зовнішньо підключатись до інш-, до інших спеціалістів. І це було, звичайно, прикольно, що, в принципі, всередині, ну, можна, якщо ви дуже сильно хочете, якщо у вас є класний менеджер або менеджерка, які підтримують ваш розвиток, навіть якщо ви не будете рости, типу, саме в своїй позиції, я думаю, що вам дадуть можливість рости горизонтально. Але зараз я чітко розумію, що коли я проходжу співбесіди, або коли би я тоді ще проходила співбесіди, співбесіди, мені треба було це завжди от питати. Як я можу вирости, куди я можу вирости далі, що мене очікує тут через два роки. Вони у вас на співбесідах запитують, що ви будете через п'ять років робити, ким ви себе бачите. А запитайте у них, <laughs> де вони бачать свою компанію через п'ять років, а мою позицію, де ви бачите. Тому завжди оце запитувати, тому що коли ми сидимо на одному місці, звичайно, давайте зробимо таку ремарочку, що є люди неамбітні, яким е, ці, ну, цікаво, їм окей бути в зоні комфорту, їм окей нікуди не рости і все інше, але здебільшого, я думаю, що люди, які йдуть, е, ну, такі маленькі, ну, окей, великі корпорації, <laughs> навірно. Ну, добре, коротше, мені здається, що в моїй бульбашці просто більше таких активних і проактивних людей, які хочуть більше і більше розвиватись, тому я чисто на це опираюсь. Можливо, це взагалі вибірка вообще не показова. Тому стовідсотково питати, куди можу рости. Але от так само, якщо ви опинились в компанії, в якій ви розумієте, що ви не можете вирости зараз, та, тому що можуть бути різні причини. Наприклад, от ковід, повномасштабне вторгнення, це те, що я переживала в своїй кар'єрі. І, звичайно, тоді все в компанії змінюється. Перше, що зрізаються бюджети, це, я думаю, ви розумієте, піар, маркетинг, ейч ар, і тоді якісь можливості для розвитку, вони навпаки тут фрізяться, да, заморожуються.
Що робити, якщо ми вже тут опинились? Я би думала все-таки, а де я хочу себе далі бачити, чим я хочу реально займатися, і шукати для себе можливості в компанії, де ви можете здобути для себе корисні навички, які вам далі треба будуть в вашій, наприклад, наступній ролі, в яку ви підете, може, в якусь нову компанію, може, тут ви перейдете на якусь роль. От, наприклад, ви прийшли працювати як ейч ар, ну, якийсь там ейч ар, і немає у вас далі росту далі, от не дають вам його, а ви хочете розвиватись в подіях, в івентах. І ви там знаєте, що у вас є якась, не знаю, умовно, там піарники чи хтось іще, хто займається внутрішніми чи зовнішніми подіями, і ви запитуєте, чи можна долучитись до робочої групи, чи можна себе спробувати в тому, в тому. Я думаю, що в багатьох компаніях це окей, і, типу, це навпаки, вас зрозуміють, якщо ви ще будете приходити казати, що ви хочете розвиватись, що я хочу долучитись на якихось волонтерських засадах. Я думаю, що це буде взагалі абсолютно нормально, ви будете для себе ці навички здобувати. Так що, в першу чергу, я би тут думала про те, як я себе бачу через рік, через два, через п'ять. Я розумію банальні питання, дуже дивні питання, коли нам зараз, ну, типу, ну, як нам зараз думати, де я себе бачу через п'ять років, але в якійсь такій довгостроковій перспективі розуміти, що я там хочу очолити якийсь напрямок, чи я хочу побудувати якийсь процес, що мені для цього треба, яких мені зараз навичок не вистачає, куди я можу вирости, да, запитати це одразу на співбесіді. Не можу зараз, немає можливостей, окей, де я можу в межах компанії ці навички здобути? Ну, так от. Другий пункт, за який ви мене, напевно, захейтите. О, коротше, офтоп. Написала я під одним подкастом абсолютно нормальний комент. Ну, абсолютно. Тобто в мене немає, знаєте, якби потреби ходити комусь писати хейтерські коменти. Просто вони обговорювали таку контроверсійну, на мою думку, тему, і я прийшла їм і написала свою думку. І вони випускають наступний випуск подкасту і кажуть, нас захейтили в коментарях. І я така, та блін, ну come on, коли вже, типа, просто якісь звичайні думки перестануть е, нам вважатися за якийсь хейт. Хоча, не знаю, може мені щас теж щось напишуть, я така, боже, мене захейтили, захейтили. Чому я кажу, що ви мене за цей пункт захейтите? Тому що я з цим стикалась в Тіктоці. Весь час, коли я в Тіктоці рефлексувала на тему роботи і мого ставлення до роботи, мені чомусь приходило дуже багато коментарів. Я не знаю, думаю, що це якісь то- від toxic начальників і, можливо, міленіалів. Вибачте, міленіали. І toxic начальників не вибачаємо. Але от завжди мені приходили, ну, типу, такі, я не знаю, дуже грубі коментарі, дуже такі, типу, а, це тому що в тебе нема своїх підлеглих, от якби в тебе був свій бізнес, ти б так не говорив. Ну, коротше, все в такому стилі. І цей пункт, другий, він звучить як Залишати роботу на роботі. Ваша робота – це всього-навсього одна сфера вашого життя. Це не все ваше життя. Ваше життя не має крутитися довкола всієї вашої роботи, хіба що це не ваша власна компанія, ви сі і о, ви прям її створили. В усіх в інших випадках ваша робота – це просто частина життя, рівно така сама, як, не знаю, готувати їжу вдома, гуляти з собакою, спати, відпочивати, займатися спортом. Це просто одна з... Це не те, що має впливати абсолютно на все ваше життя, і ви не маєте жити роботою. Ну от я скажу за свою сферу. Немає ніяких emergency в маркетингу, в піарі, в ейч ар, в івентах, в айтішках. Немає тут якогось emergency, в комунікаціях. Ну, не має відбуватись щось на роботі, через що ви маєте плакати в туалеті, чи якісь, починати якісь, не знаю, депресивні епізоди, впадати в якийсь стрес, щось подібне, працювати по ночам. Та, блін, ну не має так виглядати робота. Чесно, мені просто здається, що коли я кажу про те, що робота має лишатись на роботі, робота – це не все ваше життя, для деяких людей це звучить типу «я не хочу работать, але хочу получать за це деньги». <laughs> Але це не так, ну блін, я працюю, я багато працюю, але я, ну, я, у мене є активне моє життя поза роботою, я багато чим займаюсь. І, ну, особисто в мою, в моєму світі, особисто в моєму житті робота точно не має бути чимось таким, від чого я весь час отримую якийсь стрес. У мене була така робота, ну, від, від якої я стресувала. У мене була робота, від якої я плакала, у мене була робота, від якої я там жалілась весь час. Я не хочу бути на таких роботах. Ну, типу, я не хочу, щоб у мене все крутилось тільки довкола того, що от я працюю, чи я отримую якусь кар'єру. Я хочу кайфувати від цього життя, але при цьому адекватно, нормально працювати на своїй роботі. Просто працювати час, який в мене на це виділений, типу, не знаю, там з дев'ятої до шостої чи з десятої до сьомої, скільки от треба, стільки я й буду працювати. Звичайно, в нашій роботі можуть бути якісь, не знаю, кризові ситуації, можуть бути якісь івенти, понаднормові там речі і все інше. Але вони мають бути точковими. Не може бути такого, що ви там сідаєте кожні вихідні, у вас їх немає, і ви весь час працюєте. Але, звісно, я можу, я можу вас зрозуміти, я можу зрозуміти те, що є такі люди, яким це в кайф робити. Я можу зрозуміти, що є такі компанії, які будують саме такі культури, там, де люди працюють понаднормово, і для них це абсолютно окей. Це такий режим хасла, там, де у нас немає якогось work-life balance. Ну, типу, давайте так, вони активно продають, що у них є work-life balance. Обично це компанії, у яких є, типу, от ці всі там йоги <laughs> в офісах і все інше. Але чи встигають люди ходити на ці йоги? Ну, ну, давайте подумаємо.
Тому я можу прийняти, що є люди, яким це окей, але це особиста моя думка про те, що робота має лишатись на роботі. І подобається думка, що насправді нас виснажує не наша робота, а ставлення до цієї роботи. Бо якщо нам здається, що ми на своїй роботі рятуємо людей, а ми працюємо просто якоюсь ес ем ем-ницею, може, саме лучше ес ем ем-ницею, окей. Але ви не рятуєте людей, ваша робота – це не emergency. Тому тут також треба м, працювати зі своїм ставленням до роботи. Чи ви будете це сприймати, типу, ну, та окей, там сталася така штука, але це моя робота. Типу, я тут приходжу з холодним розумом, це відпрацьовую, тут немає нічого трагічного, від чого, не знаю, зміниться кардинально в погану сторону чиєсь життя і все інше. Да, понятно, дуже залежить від роботи, але знову ж таки там в сферах, де я працювала, немає нічого абсолютно критичного. Тригерна для мене тема, ще чашку кави випила, ще сюди понесло, понесло. Третя порада – це не боятись регулярно говорити про своє підвищення та підвищення своєї зарплати. Це також те, блін, знаєте, це так дивно звучить, тому що це ніби такі звичайні речі, ну прийти і проговорити, що ти хочеш там більше заробляти, чи ти хочеш вирости, чи ти, от дивіться, скільки я всього зробила, я хочу підвищення зарплати. Ну, ніби це так логічно, і мені так дивно, що у нас в культурі прийнято, ну, взагалі не прийнято говорити про гроші, ми соромимось, ми не говоримо про ці підвищення, і, відповідно, нам страшно йти і просити ці підвищення, і це просто жесть. І я себе просто пам'ятаю, скільки в мене взагалі займало це сил, просто піти і запитати про це все. І, ну, давайте, я ж не просто йду і така, типу, коли в мене буде більше денег? Це я ж іду, я готовлюсь, я така, подивіться, я зробила там оці за півроку, і то, і то, і то. І, ну, логічно, що я до цього готуюсь, і так треба готуватись, особливо, якщо там у вас є там one-to-one, якісь перегляди, не знаю, фідбеки вам дають. Це абсолютно нормальні питання, і е, от треба регулярно ходити і їх запитувати, при цьому готуватись. Просто вам скажу, що ніхто ніколи самостійно не прийде і не буде вам пропонувати більше денег, чи більше якусь крутішу посаду, чи якісь іще можливості. Ця вся відповідальність лежить виключно на вас. Та, може, є якісь унікальні компанії, <laughs> просто якісь суперкласні менеджери, унікальні, але повірте, їх будуть одиниці, і найчастіше відповідальність вся стосовно того, скільки ви заробляєте, скільки ви працюєте на своїй цій посаді, лежить виключно на вас, тому вам треба, ну, прийдеться що? Прийдеться страх перебороть, але вам хочу сказати, що один раз ви підете отак е, підготовитесь, напишете причини, чому вам мають підняти зарплату, напишете якісь показники там свої, додасте якісь класні результати, оце все, і проговорите, ну, один раз про те, що ви хочете підвищення, і далі вам буде це легше. Особливо, якщо ви відмову ще отримаєте, взагалі вам буде <laughs> набагато. Ну, це правда. Чесно, я оце один раз прийшла, так підготувалась, мені сказали, заюз, нема денег, іди работай.
І все. А я така сразу, а коли будуть? А коли приходить? А на що розраховувати? І я вам хочу сказати, що це абсолютно нормальне питання. І що це не щось таке, знаєте, де ви просто, боже, не знаю, чи якось випендрюєтесь уже екстра, чи ви <laughs> куди комусь сідаєте на голову. Це абсолютно нормальні життєві питання. Та не прийнято у нас про це говорити. Ну що ж, будемо це міняти. Та, тому треба от один раз підготуватись, один раз зробити, і потім просто регулярно ходити, ну, не раз на місяць, звісно, але там раз на, не знаю, там півроку, рік, в залежності від того, які ви результати робите, ходити і е, обговорювати це питання. Четверте, це мати рамки, будувати для себе рамки і рамки в плані зон ваших відповідальностей, того, що ви робите, на що ви впливаєте, на що ви не впливаєте. І найкраще це робити, коли ви тільки приходите працювати в якусь нову компанію або якусь нову роль. Це найголовніше, це зрозуміти, за що ви конкретно тут несете відповідальність. Бо якщо у вас не буде цього зафіксовано, ви прийдете через рік просити зарплату, вам скажуть, а ми вообще-то розчитували, що ти будеш ще оце, оце делать. А чого ти це не зробила? А ти така, а мені ніхто не казав. Тому це також ваша відповідальність, чітко для себе зрозуміти, що від вас очікують на вашій посаді, на що ви впливаєте, за що ви беретесь, за що ви не беретесь, і ви розум... і щоб ви чітко розуміли, що в межах вашої ролі, що конкретно ви маєте робити. Ну, умовно, типу, ви йдете працювати як ес ем ем, чи маєте ви ходити, не знаю, відправляти якісь посилки? Питання. От подумайте. Ви йдете працювати як піарниця, чи маєте ви організовувати якісь події, ну, внутрішні, наприклад? Ну, тут треба подумати. І подумати от саме за ці е, ролі відповідальності. Якщо ви прийшли в компанію, і там ще процеси не побудовані, вам треба їх будувати з вашою там менеджеркою, менеджером, це все проговорювати і чітко для себе викриліз... Ну, коротше, чітко окреслити. Взагалі ви будете, напевно, стикатись з такими штуками, як матриця компетенцій, і тоді вам це також буде допомагати, або якісь там плани розвитку, щось подібне, але це стовідсотково має бути у вас десь зафіксовано, що ви конкретно робите, що від вас очікують, і по яким результатам вас будуть потім, не знаю, звіряти, що ви молодець, або трошечки вам треба ще більше постаратися. Порада номер сім – це прислухатися до себе, до своєї інтуїції. І я вам чесно скажу з мого власного досвіду, якщо вам здається, то вам не здається. Якщо вам здається, що відбувається якась фігня, то вам, ну от реально, скоріше за все, не здається. І вам треба це проговорювати. Якщо вам здається, що до вас якесь не таке якесь ставлення, а ви спілкуєтесь, наприклад, в переписці. Боже, у мене була така ситуація, коли ми перейшли Е, був, почався ковід, ми перейшли на цей офла-, онлайн формат роботи, у нас не було взагалі ніяких мітингів, і ми всі спілкувалися в переписці, мені здавалося, що, боже, всі довкола такі злі, якісь всі, <laughs> ніхто не хоче спілкуватися. А, ну, а що? А я читала їх тон через переписку. Тому отакі всі речі треба проговорювати. От повірте, вам стане набагато легше жити, якщо ви будете їх проговорювати. Типу, вам здається, що, не знаю, там колега дуже сильно бракує ваші ідеї прямо одразу. Ідіть на one-to-one з цією колегою, проговоріть це. Ви не знаєте, як це зробити, сходіть до своєї менеджерки, проконсультуйтесь, сходіть там до ейч ар, бізнес-партнера, не знаю, до ще когось. Але проговорюйте. Крім, ну, це буде набагато краще, ніж просто сидіти собі думати, що, Боже, напевно, там до мене якось так ставляться, або мої ідеї не сприймають, або там я щось не так роблю. Ну, коротше, цей клуб тривожників, добрий ранок. Краще завжди все проговорити. І якщо вам здається, що відбувається якась фігня, також це проговорюйте. Якщо вам здається, що ви відчуваєте якийсь там сильний, не знаю, мікроменеджмент, проговоріть, як ви почуваєтесь в цьому. Ну, ну все, от це, комунікація – це ключ. Комунікація – це ключ. Записала. І остання, найсолодша порада – це те, що не бійтесь звільнятись. Та, розумію, що в контексті кар'єрних порад, може, це звучить дивно, типу, звільняйтесь, ю. Але от правда, я знаю багато людей, які не користуються класними можливостями тільки через те, що вони сидять на своїх якихось компаніях. Ви ж знаєте, до речі, оце я коли почала шукати роботу, раніше всі говорили про джоб-джамперів, да? Це коли людина довго не засиджується на одному місці, взагалі рахується там два-три роки в одній компанії, це рахується прям окей, класно, що ти там і зміг себе показати, і попрацював добре, і вже можна якісь висновки робити. А джоб-джампери – це люди, які там працюють, не знаю, три місяці, півроку, рік в якійсь компанії і, типу, переходять на якісь інші компанії. І зазвичай на них так дивились, знаєте, обережно, типу, боже, щось не так, чому ж вона не затримується, щось так відбувається. Ну, до речі, не факт, що прям щось відбувається, це іноді може бути нормально, хіба що, не знаю, це там п'ять-десять компаній, <laughs> отак от ви виходите по, по всім подряд. Але, як виявляється, що зараз уже так дивляться на людей, які сидять більше п'яти років на одному місці. Типу, що спеціаліст чи спеціалістка, яка, наприклад, має шість років досвіду в одній компанії, це не дорівнює спеціалістка, яка має шість років досвіду в різних компаніях. Угу. Пригріли там собі місце, сидите вже все знаєте, вже такі старо-, Старожили просто в компанії, нічого нового вже робити не хочеться, ідемо все по накатаній, і вже до таких людей, знаєте, придивляються, типу, щось, напевно, не так, можливо, на ринку ця людина вже не така і класна, да, що її там не хантять на якусь іншу роботу, що вона не переходить на якусь іншу роботу. Тому також на це дивіться і не бійтесь уходити. От завжди просто, ну, усі досвіди людей, яких я знаю, а я, повірте, я знаю так багато людей. Дівчатки, я знаю всіх людей. І от всі люди, ну, яких я знаю, які звільнялись, от для них, для всіх е, нові компанії, нові е, їх місця роботи, це завжди було щось краще. Оце завжди щось краще, нове і краще. От стовідсотково. Коли я звільнялася зі своєї минулої компанії, моя ейч ар бі пі, ейч ар-бізнес-партнерка, вона мені сказала, що мене чекає місце, де я маю бути. І от тримайте це собі в голові, коли ви звільняєтесь, коли ви шукаєте роботу, що вас чекає місце, де ви маєте бути. Відмовили вам в вакансії, да, на співбесіді, відмовили, і ви такі, ні-ні-ні, мене чекає місце, де я маю бути, щось краще, з кращими, не знаю, можливостями, колегами, зарплатою, можливостями для розвитку. От вас воно чекає, і воно стовідсотково буде. І от, ну, довіртесь просто тому, що звільнятись, ну, блін, да, стрьомно, але далі буде краще. Ну, буде краще. Але, звісно, давайте так, це не привід щас от це написати заяву і завтра сидіть без денег. Давайте до того, ну, треба готуватись, да? До звільнення ми підходимо, ми готуємось, ми робимо собі соломочку, ми подушечку фінансову собі збираємо, ми готуємось до того, що у нас там піде якийсь час на пошук нового місця. Ми не наобум звільняємось, але якщо от у вас є такі сумніви, чи треба, то я б сказала, що треба. А ще ви знаєте, я знаю таку статистику, що людина приймає рішення про звільнення з компанії за дев'ять місяців до, власне, дати звільнення. Тобто, скоріше за все, якщо у вас вже є так періодично думки про те, що може мені звільнитись, то, скоріше за все, ви і так звільнитесь. Як зазвичай, чекаю ваші рефлексії в коментах. Розкажіть, що ви з цього відео собі забираєте. Ставте вподобайки, щоб більше людей побачили це відео і дізнались про те, що їм треба звільнятись або їм не треба звільнятись. І я для себе заберу точно думку про ставлення до роботи. <laughs> Зараз це те, що я відчуваю. Пішов мій третій тиждень на новому місці, і я така трошечки <laughs> о, на стресі, знаєте. Типу, боже, я просто дуже не люблю бути новенькою. Але це всього-навсього період, коли нам треба трошечки, не знаю, може, за, замедлитися, да? Трошечки поспостерігати. Не будь рішала, як обично, а тр-, от, тако, режим спостереження і робити якісь висновки для себе. Ну, я приймаю просто це і сподіваюся, що це скоро пройде. Ну і всі, хто додивились до цього моменту, це найкращі в світі люди. Так що знайте це і всім пока, до нових зустрічей.